Вітаю всіх! Буду здійснювати виведення зароблених грошей з проєкту. Переглядаємо відео, переглядаємо сайти, виконуємо завдання різні і отримуємо на баланс лимони, які при виведенні конвертуються в долари або криптовалюту, дивлячись, яким чином ви захочете зробити вивід. Зароблені монети я виводитиму на карту Trustee Plus. Про цей криптогаманець український я розповідала у своїх відео, виводжу сюди криптовалюту і розплачуюся в магазинах через термінал, використовуючи телефон. Необхідно в цьому гаманці створити карту, якою вже можна буде розплачуватися в магазинах, заправці, кафе тощо. Я виводитиму з цього проєкту на адресу TRX-Tron, ви можете виводити на Payeer, як вам зручно, буде зараховуватися в доларах. Я зберегла у цьому проєкті два способи виведення, це Payeer, я вказала свою адресу гаманця, та адресу Трона. Зараз я зберігаю другий спосіб виведення, це на адресу Трона. І дивіться уважно, коли ви змінюєте якісь дані свої, наприклад, додаєте гаманець, то вивід буде доступний лише через 24 години. Зараз вам покажу, хто не знає, де брати адресу криптовалюти на любій біржі. Я заходжу в Trustee Plus, поповнити адресу, натискаю, показую стрілкою, куди треба заходити насамперед. В інших біржах буде написано ввод, на Binance, наприклад. А далі натискаю на TRX-Tron, потім за адресою гаманця. І тут бачимо інформацію, що сума менше 10 TRX не буде зарахована. Тобто намагайтеся виводити десь 12-20 TRX, тому що ще якась там мінімалка, комісія стягується. Копіюю цю адресу і вже переходжу на сайт, вставляю у рядок і зберігаю дані. Мінімальне виведення на адресу криптовалюти TRX-Tron – це 30 тисяч лимонів. У мене трохи не вистачає. Зараз я дотисну, подивлюся кілька відео і поставлю на виведення. Відразу зауважу, що за перегляд одного відео не так багато дають, можна збільшити свій прибуток за допомогою реферальної програми. У кожного в кабінеті є своє реферальне посилання, яке він може скопіювати та розповсюджувати в соціальних мережах, у групах, пропонувати друзям, знайомим, зареєструватися та почати працювати. За активність своїх рефералів ви будете отримувати додатковий прибуток.
У мене зараз перший рівень після нульового. Коли ви зайдете, у вас також буде нульовий рівень. І 10% я буду заробляти від кожного виконаного завдання. Якщо перейдемо до списку, можемо прочитати інформацію. Чим вищий рівень вашого облікового запису, тим більше ви заробляєте. Кожен новий рівень збільшує винагороду від усіх видів заробітку на 10%. Максимальний рівень – це 10-й. Щоб підвищити свій рівень, вам просто потрібно заробляти лимони. Тепер давайте я перейду в розділ виводу, вкажу, що хочу вивести 31 тисячу лимонів на адресу TRX-Tron. А вивід на адресу криптовалюти Dogecoin складає 50 тисяч лимонів, тобто трохи більше. Якщо ви будете виводити на Payeer гаманець, то це 15 тисяч лимонів. Раніше було 10 тисяч, зараз трохи збільшили 15 тисяч лимонів, це 1,5 долара. Здійснюю виведення, вказую суму монет, яку хочу вивести, стягується комісія, яка становить 4% від суми виведеної. Натискаю кнопку «Вивести». І мені каже, що вдало виконана операція, і протягом 120 годин платіж буде оброблений, і гроші підуть на вашу адресу гаманця. Є розділ історії, тут буде видно платежі, які ми здійснюємо. Зараз мій платіж у обробці знаходиться. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. А за день можна переглянути приблизно 1000 відео, як ми бачимо. Виведення від 1,5 долара на Payeer гаманець у валюті USD і на адресу криптовалюти від 30 тисяч лимонів, це 3 долари. Також є рівні, підвищуємо рівень та за перегляд відео будемо отримувати вже трохи більше.